Сьогодні наша країна проходить найважче випробування – випробування війною. Ми щодня доводимо всьому світові, що українці – це нація сили, гідності і незламного духу. Ми повинні підтримувати один одного, допомагати, працювати, боротися. І все це заради нашої спільної мети – перемоги та відновлення України. Сьогодні тут зібралися люди, які уособлюють віру в майбутнє, силу, мудрість і відповідальність, активна молодь Криворіжжя, представники молодіжних рад та органів влади, спортивної, освітньої сфер, бізнесу, а також наші мужні ветерани. У кожного з вас свій шлях, свій досвід, свої історії, але всіх нас об'єднує одне – любов до України та прагнення розбудовувати її сильною, вільною і успішною. Нехай цей форум стане справжнім майданчиком єдності, співпраці та натхнення. Не випадково тема нашого заходу – «Сила в єдності», бо саме разом ми можемо більше.